Виконуємо номер тисяча чотириста дев'яносто дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли координатну пряму, узявши за одиничний відрізок п'ять клітинок зошита. Познач на ній точки А з координатою мінус нуль цілих шість десятих, Б з координатою дві цілих чотири десятих, С з координатою мінус одна ціла дві п'ятих, Д з координатою одна п'ята, Е з координатою мінус одна ціла вісім десятих і F з координатою одна ціла чотири п'ятих. Приступаємо до виконання. Я накреслила координатну пряму, взявши за одиничний відрізок п'ять клітинок. І тепер приступаємо до позначення точок. Перша точка А з координатою мінус нуль цілих шість десятих. Пригадаємо, знаменник означає, на скільки частин поділено ціле. Чисельник, скільки таких частин взято. Отже, ми маємо наш одиничний відрізок, у нас мінус нуль цілих шість десятих, тому який знаходиться у нас ліворуч від початку відліку, поділити на десять частин і шість з них взяти. У нас п'ять клітинок, тому кожну клітинку ділимо ще на дві частини і беремо шість з них. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Точка А з координатою мінус нуль цілих шість десятих. Наступна точка Б з координатою дві цілих чотири десятих. одна ціла, дві цілих, число додатнє, тому праворуч від початку відліку дві цілих. І тепер на десять частин ділимо, чотири беремо. один, два, три, чотири. дві цілих чотири десятих – це в нас точка Б. Наступна точка С з координатою мінус одна ціла дві п'ятих. Тут уже знаменнику п'ять, тому тут буде простіше. Мінус одна ціла, ліворуч від початку відліку, на п'ять частин поділили і дві частинки взяли. Точка С з координатою мінус одна ціла дві п'ятих. Далі точка Д з координатою одна п'ята. Число додатнє, тому праворуч на п'ять частин поділили, одну частинку взяли.
Точка С з координатою мінус одна ціла вісім десятих, знов на десять ділимо, вісім беремо. Мінус одна ціла вісім десятих, ліворуч від початку відліку, мінус одна ціла, а тепер другий одиничний відрізок ділимо на десять частин, вісім беремо. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Мінус одна ціла вісім десятих – це точка Е у нас. І точка F з координатою одна ціла чотири п'ятих. Праворуч від початку відліку одна ціла на п'ять частин поділили, чотири взяли. одна ціла чотири п'ятих, і це точка у нас F. Ми позначили на координатній прямій точки А з координатою мінус нуль цілих шість десятих, Б з координатою дві цілих чотири десятих, С з координатою мінус одна ціла дві п'ятих, Д з координатою одна п'ята, Е з координатою мінус одна ціла вісім десятих і F з координатою одна ціла чотири п'ятих. Номер тисяча чотириста дев'яносто дев'ять виконано.